Вітаю, шановні друзі! Чехію накрив політичний популізм відносно українських біженців. Або, як пишуть чешські видання, в Чехії заговорили про перегляд дозволів на проживання для українських біженців. Так, наприклад, лідер опозиційного руху «Свобода і пряма демократія» Томіо Окамура заявив, що вимагатиме перегляду дозволів на перебування для українських біженців, якщо його політична сила увійде до коаліції після парламентських виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, також Окамура ще там сказав досить дивні речі про те, що наплив українців в Україні погіршив доступність орендного житла, збільшив черги до лікарів, і що в планах цього Окамури залишити в Чехії лише тих громадян, які працюють на робочих місцях, що не користуються попитом серед чехів. Так от, що я хочу сказати, це правий політичний популізм, друзі, який накрив повністю Польщу, який накриває зараз Чехію, і те саме відбувається і з деякими землями Німеччини, наприклад, Баварія, де хочуть військово придатних чоловіків відправляти в Україну. Звичайно, політики можуть балакати і розповідати багато чого, але наскільки це буде реальним, друзі, це залежить від багатьох факторів, тому що Чехія – це не лише опозиційна сила, це не лише коаліція в парламенті, це і уряд, це і інші політики. І, звичайно, тимчасовий захист для українців продовжений до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. І нічого Чехія не може зробити, не порушивши директиву про тимчасовий захист, друзі. Тому, звичайно, вони створюють відповідні негативні настрої серед українців, такі заяви чеських політиків. Але я не вважаю, що дані заяви будуть мати реальні кроки за собою. Не варто ще забувати, що окрім того, що українці зробили там великі черги до лікарів, як каже Окамура, українці ще й наповнили чеський бюджет. Так, друзі? Польські, чешські бюджети були позитивно наповнені в результаті праці українських біженців. Про це не варто забувати. Чехи нещодавно про це самі заявили і написали, що українці дали досить позитивний внесок в чешський бюджет, друзі. Тому е, мені здається, що чехи в даній ситуації навпаки ще повинні бути вдячні українцям. І не думаю, що е, дійде до якихось переглядів. Але майте на увазі, тому що, ще раз кажу, е, Європу починає накривати правий е, політичний популізм, де починають грати, скажімо так, на поглядах Певної соціальної групи країни, наприклад, як це в Польщі зараз відбувається, і в Баварії. Якщо ви помітили, то в Німеччині не закликають в інших землях вислати українців, в основному це закликають в Баварії робити. І це фактично просто політичні заяви, політична гра. Звичайно, для того, щоб дійшло це до реальних змін в законодавстві, повинні бути реальні кроки, узгоджені з іншими політичними силами. Тому ось така ситуація, друзі, по відношенню до українських біженців. Майте це на увазі, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.